Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і в нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Артем Колесник, експерт з енергетичної політики громадської організації «Екодія». Вітання, пане Артеме.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Артеме, знаємо, що близько місяця тому з'явилася новина, ну, для багатьох вона стала такою, можна сказати, навіть шоковою, про те, що в Україні планують побудувати аж 20 атомних енергоблоків в різних областях. Це не рахуючи тих енергоблоків, які вже на даний момент існують в нашій державі. Ну і знаємо, що з'явилася петиція проти будівництва. Я так розумію, що ваша громадська організація теж виступає проти. Розкажіть, будь ласка, ваші аргументи, чому ви не хочете, щоб в Україні були ці атомні енергоблоки.
Так, одразу відповідаючи на питання, я зазначу, що насправді, якщо прослідкувати історію того, як Енергоатом планує, ну і взагалі новини і згадки про те, про можливу співпрацю будівництва нових блоків, то, власне, така діяльність ведеться майже всю незалежність України. Постійно були якісь плани і наміри про будівництво тих чи інших блоків нових атомних електростанцій. А якщо тут важливо розуміти, що плани є, ви сказали 20, але це трохи інша ситуація. Вони планують побудувати 20 малих модульних реакторів, тобто це не малі модульні реактори, це не ті ж самі атомні станції і класичні енергоблоки, які ми їх собі уявляємо, хоча вони теж різного типу. А ми конкретно так, наша петиція пов'язана з компанією Westinghouse і планами, точніше, меморандумом, а меморандум – це скоріше намір про плани будівництва саме 9 нових великих блоків атомних електростанцій в Україні. І, власне, якщо дуже коротко, конкретно в цій петиції ми закликаємо не співпрацювати з компанією Westinghouse з ряду причин. Тут треба дивитись на діяльність цієї компанії, тому що, по-перше, ну, це була американська компанія історично, але вона потім в якийсь період це належала японському концерну, але в результаті вона збанкрутувала. А збанкрутувала вона, власне, тому що проекти, які вона почала в США в 2013-му, це нові блоки на Вохтель і Віві Саммер, вони стали провальними. Їхня початкова вартість зросла майже втричі, і обидва ці проекти оцінюються наразі в 30 мільярдів доларів.
А стосовно ось цих 9 енергоблоків, чи це йдеться, зокрема, про ті, що будуються на Хмельницькій і на Рівненській, чи це де вони мають бути, чи щось відомо на даний час?
Да-да-да, це ті ж самі, ну, в першу чергу говорять про Хмельницьку, добудову двох нових блоків.
Угу.
Як ми знаємо, будівництво розпочиналося і раніше. Це був, здається, 2011 рік, але я можу помилятись. Ну, тут не суттєво. Важливо розуміти, що їх починав будувати ще Росатом, бо так історично склалось, що раніше ми були повністю прив'язані до Росатома, і ми були дуже, наша атомна енергетика була дуже залежна від російського ядерного сектору.
Угу. А решта, де вони мають бути, чи відомо?
Плани різні, а більшість добудовується вже на існуючих, і ще проектно вони планують, ну, загалом, якщо, скажімо так, просто це наміри, це плани, немає проєктів, як таких ще немає, немає конкретного проєкту, цього ще не розробляли. Тобто вони говорять тільки про наміри побудувати там в тому чи іншому місці. Тобто ще навіть, ну, скажімо так, проєктний етап ще не настав.
Пане Артеме, ну і зокрема в петиції йдеться про те, що такі наміри ставлять під загрозу нашу економіку і енергосистему. А чи можете розповісти, яким саме чином?
Да, ну тут, власне, потрібно розуміти, вдатись в історію компанії Westinghouse, як я вже згадував. Власне, з атомною енергетикою, якщо дивитись на загальну світову статистику, проекти завжди дорожчі, ніж вони є, ну, скажімо так, в планах. Теж сталося із Вогтлем і Віві Саммер. І в чому саме небезпека полягає? Власне, в тому, що, скажімо так, якщо два нових енергоблоки в США обійшлись в 30 мільярдів доларів, то якою ця сума буде в Україні, спрогнозувати дуже важко. Тобто, коли там говорять про те, що були заяви від Міністерства енергетики, про те, що ми будемо нові блоки будувати, здається, за 6 років один, що взагалі нереалістично, тому що по світу будують в середньому за 10 років, то, відповідно, у нас можна очікувати, це будівництво буде там років 15 тривати. А плюс вони суми, ну, скажімо так, вони взагалі називають якісь нереалістичні цифри, там 4 мільярди за один блок, що абсолютно не відповідає дійсності, і по світу таких цін немає. А якщо це буде робити Westinghouse, який провалив два останніх своїх проекти, які вони реалізовували, ну, то ми можемо зрозуміти, що Власне, ці станції, вони будуть будуватись не заради того, щоб їх побудувати, а заради того, щоб вони просто будувались. Це будуть довгобудови, які просто невідомо коли, по-перше, побудуються, і важко уявити, скільки на це грошей ми будемо витрачати. І найбільша проблема в тому, що чому у нас в Україні до цього не були реалізовані проекти, ну, побудови нових атомних блоків. Власне, тому що інвестори не хочуть залучати сюди кошти. І відповідно зараз це більше політичне рішення, коли гарантом, ну, умовно, якщо ми навіть отримуємо кредити від інвестиційних банків США, гарантом будемо виступати всі ми, тобто платники податків, і в разі чого всі ці витрати будуть лягати на наші плечі. Власне, хоча комерційний проект в США був з тим же Вогтлем і Віві Саммер в США, хоча, відповідно, там, наприклад, в штаті Джорджія, відповідно до закону про підтримку атомної енергетики, витрати, які понесла компанія в процесі будування цих блоків, лягли на плечі користувачів. Тобто там така ситуація, що вони ще електрику не отримують від непобудованих станцій, а гроші у них вже забирають.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи є альтернатива ось цим атомним енергоносіям і що безпосередньо ви, як представник громадської організації «Екодія», пропонуєте?
Безпосередньо ми покладаємось на моделювання, з ним можете ознайомитись на нашому сайті, ми, в принципі, його часто поширюємо в соціальних мережах і часто згадуємо про нього, власне, в якому, згідно якого там є різні сценарії, і, відповідно, альтернатива – це відновлювані джерела електроенергії, тобто це енергетика з сонця і вітру, і дуже важливий момент – це енергоефективність. Це та, власне, річ, яку в нашій країні дуже сильно недооцінюють, і так як нам достався дуже поганий радянський спадок, яких один з багатьох поганих радянських спадків – це відсутність будь-якої енергоефективності. От, і, власне, альтернативою буде це розвиток, впровадження всіх процесів енергоефективності і АВДЕ, ну, тобто відновлювальні джерела енергетики, це те, що ми можемо робити вже тут і зараз. Тобто ми можемо дуже швидко їх встановлювати. Ну, власне, державі потрібно тільки стимулювати відповідними законами, нормами, щоб цей ринок запрацював. І якщо, власне, подивитись на загальносвітовий досвід, то в відновлювані джерела енергетики приватний бізнес дуже добре інвестує. І якщо все правильно, ну, просто ми розуміємо, що в Україні з цим були труднощі, але в процесі відновлення України, якщо Все реалізувати буде дуже просто, тим більше і Міністерство енергетики вже в плани закладає відновлювані джерела енергетики. От, тому, відповідно до плану, ми використовуємо уже наявний наш атомний потенціал, тобто ми використовуємо так чи інакше подалі атомні станції і частково починаємо заміщати всі вугільні станції відновлюваними джерелами енергетики.
Вашу думку, то які найбільше з них мають перспективи саме в нашій державі?
Ви маєте на увазі з відновлювальних джерел енергетики?
Відновлювальні, так. Так.
Ага. Та, власне, сонце і вітер, ну, тобто їхній мікс, він буде, ну, скажімо так, найбільш впливовим. Особливо, ну, скажімо так, в останні роки до повномасштабного вторгнення у нас була дуже хороша ситуація з розвитком, особливо на півдні України. Тобто там це розвивалося, відповідно, набагато швидше в силу географічних природних умов.
Пане Артеме, також щодо петиції, скажіть, будь ласка, скільки людей вже підписало цю петицію і загалом як ви залучаєте людей її підписувати?
Ну, ми, власне, тільки почали. Тобто, я, чесно кажучи, сьогодні ще не дивився, скільки там підписів. Там, здається, в районі 400 підписів поки що. Ну, ми, власне, тільки починаємо про це говорити. Власне, сьогодні у нас була прес-конференція на Укрінформі, де ми більш детально розповідали про ситуацію, власне, із Вестінгаузом і розкривали інші експерти, інші аспекти побудови нових блоків, наприклад, з екоклубу Оля Лящук, експерт, вона розповідала про це в її компетенції, про водні ресурси в Україні і проблему саме майбутніх блоків в контексті відсутності необхідного потенціалу водних ресурсів для охолодження атомних блоків в їхній роботі. І також був Олексій Пасюк, який є представником організації Bankwatch. Це організація, яка займається тим, що прослідковує фінансові операції і дає певну характеристику певним процесам і банкам про те, що варто їм залучати сюди кошти чи ні. Ну от, власне, і там ми більш детально розкривали всі ці питання. От, тому в цілому зараз підписів, так як ми тільки почали, ще небагато. Але в самій петиції, якщо ви її знайдете на сайті Кабінету міністрів, ви можете ознайомитись з нашими аргументами. А якщо глобально, якщо вашим глядачам буде цікаво більше зрозуміти тему, розкрити її, то на нашому сайті, на сайті Екодії, ви можете знайти дослідження, яке ми, тому що ми не просто спираємось на умовно там наші спостереження, ми зробили ціле дослідження, де розкрили всю діяльність компанії Westinghouse США, те, як вона провалила проекти, те, як вона збанкрутувала, І те, як колишніх топ-менеджерів в США зараз проти одного віце-президента ведуть справу, іншого засудили за шахрайство і приховування фактів будівництва, проблем з будівництвом.
Дякуємо, пане Артеме, за ці коментарі, за цю інформацію. Експерт з енергетичної політики ГО «Екодія» Артем Колесник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Артеме.
Дякую вам, на все добре.